Компанія Servier Україна має дійсно інноваційні препарати, і вони якби стосуються різних галузей, по суті, сектору охорони здоров'я, і кардіології, і онкології, і так далі. І так далі. Тобто в цьому контексті, мені здається, дуже важливо підкреслити те, що Servier Україна продовжує постачати ці препарати в Україну, незважаючи на важкі часи, компанія Servier Україна залишається на ринку, навіть незважаючи на те, що тут немає, можливо, виробництва, але все рівно компанія Servier робить інвестиції в Україну, створюючи робочі місця, підтримуючи команду. Адже тільки на сьогоднішній момент компанія налічує 270 людей співробітників. Це багато. Тому на сьогодні я вважаю, що Servier Україна дійсно достойна компанія, достойний гравець фармацевтичної галузі, і я впевнена, так буде і просуватися надалі. Дуже важливо те, що компанія не просто є ну, таким штатним членом Європейської бізнес-асоціації, а вона намагається завжди пропонувати якісь рішення. Тобто вона є активним учасником різних комітетів, які працюють в Європейській бізнес-асоціації, і, ну, ділиться своїми знаннями, якимись пропозиціями. Ну, тобто, мені здається, це також дуже важливо, тому що це підсилює, по суті, сильний спільний голос. Servier Україна спрямовує величезну частину своїх прибутків в інноваційну царину. П'ята частина своїх прибутків спрямовується саме в ті напрямки. Це взагалі притаманно технологічним, фармацевтичним індустріям, які дійсно думають про інновації, створюють нові рішення. Варто підкреслити, що саме ця команда і її колеги за кордоном роблять на це наголос. І саме тому народжуються різні препарати, які рятують життя людей. Це те, що і дійсно відрізняє, як правило, компанії, які думають і дбають про інноваційність, від тих, які просто пливуть за течією. Дорога команда Servier Україна, від імені Європейської бізнес-асоціації я щиро вітаю вас з ювілеєм. Зараз непрості часи, але мені здається, саме в такі часи важливо підкреслити ваш вагомий внесок в розбудову нашої держави. Я дуже вам дякую за те, що ви 25 років працюєте вже на теренах України, і вже 17-й рік ми крокуємо з вами разом. Я вам дуже дякую за те, що ви вносите свій інноваційний внесок в розбудову нашої країни. І я вам хочу побажати, щоб і на майбутнє ви прискорювали свій крок в нашій державі. Дякую вам, з ювілеєм!